Чи можна бути психологом самому для себе? Дуже часто психологи говорять, що все, ніяк, тільки в контакті можна зцілитися, і це правда. Але, як казала моя мама, так, але трішечки не так. Дійсно, в контакті з іншою людиною ми можемо побачити те, що самі ніколи всередині не побачимо. Те, про що я раніше розповідала, всередині системи ти не можеш побачити іноді ті нюанси, де є прогалини в системі. Але давайте проведемо аналогію із гнучкістю тіла. Якщо ви дуже гнучка людина, то ви можете реально так зігнутися, побачити будь-яку частину свого тіла майже. Ну ви ніколи не побачите свою потилицю. Тобто все, але не все. Так само і самоаналіз. Ви можете дійсно класно себе розкопати, зрозуміти все, але потилицю ви не побачите без дзеркала. А іноді саме там може ховатися ключова причина, ключовий патерн, ключова якась історія, яка заважає вам бути щасливим, яка вас примушує стояти на місці. Так, багато чого можна зрозуміти. В силу вашої гнучкості, да, в цій аналогії гнучкість – це от схильність до рефлексії, наприклад. Дійсно, ну це як шпагат. Для когось це легко відносно, для когось це важко. Так і тут хтось легше може рефлексувати, хтось слабкіше в цьому. Але навіть якщо ви бездоганний маєте шпагат, психоаналітичний чи такий, ви все одно ніколи не побачите свою потилицю. Розумієте?